У нас утворилася петля, пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо три повітряні петлі. один, два, три. Вони рахуються як стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є три петлі. Пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три, три стовпчики з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Повинні пров'язати ще дев'ять стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Пров'язали дванадцять стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. З'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, вводимо гачок під низ, під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два, одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, вводимо гачок між два стовпчики з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три, накид. Вводимо гачок між цих самих два стовпчики з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок сюди між два стовпчики з накидом і сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Перетягуємо ниточку, на гачку є три петлі, пров'язуємо тільки через дві. На гачку є дві петлі, накид, вводимо гачок між два стовпчики з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є чотири петлі, пров'язуємо тільки через дві. У нас на гачку є три петлі, пров'язуємо через цих три петлі. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок між два стовпчики з накидом, також пров'язуємо два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок між два наступні стовпчики з накидом, пров'язуємо два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, один, два, накид. Вводимо гачок в цю саму вершинку і сюди пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два, накид. Вводимо гачок у вершинку, пров'язуємо два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом. один, два, дві повітряні петлі, накид. Вводимо гачок в ту саму вершинку, два стовпчики з накидом. один, два, накид. Вводимо гачок в наступну вершинку, пров'язуємо два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три, три. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі.
В'яжемо п'ятий рядочок. Для того, щоб в'язати п'ятий рядочок, повинні пройти сюди під низ під арочку. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, на гачку дві петлі, пров'язуємо через дві петлі. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, перетягуємо ниточку, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. Пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок у петлю підйому, на гачкові дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо шостий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо сім стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду, накид, під низ під ту саму арочку пров'язуємо сім стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду, сім стовпчиків з накидом, стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, вводимо гачок під низ під петлю, на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо сьомий рядочок. Ми повинні ввести гачок в другий стовпчик з накидом. Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо через дві петлі, Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо через дві петлі, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, пров'язуємо через дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому, п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок у другий стовпчик, але вже з цього краю. один, два. Перетягуємо ниточку, на гачкові дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок у другий стовпчик з накидом. один, два. З'єднуємо стовпчиком без накиду. п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Вводимо гачок з цього боку у другий стовпчик з накидом. один, два. З'єднуємо п'ять повітряних петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. Вводимо гачок в петлю підйому, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо два стовпчики з накидом. один, два. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо три стовпчики з накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо восьмий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо дев'ятий рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид.
Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо чотири стовпчики з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дев'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачку дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки, повертаємо виріб на виворотний бік і з виворотного боку заховуємо ниточку. Наша серветка готова. Дякую всім за увагу!